Hello, my friends! Всім привіт! Продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів англійської мови Simple Tenses. Сьогодні завершуємо. Ми розглянули на попередніх заняттях Present Simple Tense, теперішній простий час у стверджувальній, заперечній, питальній формі, Past Simple Tense, минулий простий час. І сьогодні завершимо розглядати Future Simple Tense, майбутній простий час, питальну форму. Ствердження і заперечення ми розглянули вже. І так, прості часи – це констатація факту в теперішньому, минулому, майбутньому. В майбутньому часі ми будуємо речення і е, додаємо такі слова, які допомагають зрозуміти, в якому часі речення. В майбутньому це tomorrow – завтра, next week – наступного тижня, next month – наступного місяця, next year – наступного року. Як же побудувати питання у Future Simple Tense, у майбутньому простому часі? Ми маємо взяти наше допоміжне дієслово майбутнього простого часу will, яке вживається незалежно, можна вживати незалежно від того, про кого йде мова, про себе, про нас, про вас, про нього, про неї, в однині чи множині. І нам треба в питанні поставити його наперед. Ось у нас було, наприклад, ствердження I will call you tomorrow, я подзвоню вам завтра. Для того, щоб зробити з нього питальне речення і запитати, чи позвонить хтось вам завтра, will треба винести наперед. Тобто в усіх питальних речень, навіть незалежно від того, це future simple, чи past, чи present, чи simple, чи інша група часів, в питальних реченнях допоміжні дієслова виносяться наперед, щоб вийшло питальне речення в англійській мові. І так, спочатку в нас буде на першому місці допоміжне дієслово майбутнього часу will. Далі ми маємо назвати виконавця дії. Давайте повторимо займенники I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно, третя особа однини про неістоту, you – ти і ви в англійській мові є множиною, we – ми, they – вони. Далі ми називаємо безпосередньо дієслово, основне смислове дію. Да? Допоміжне дієслово майбутнього часу, виконавець дії і безпосередня дія. І допоміжні слова, які допомагають зрозуміти, коли ця дія відбуватиметься. Да? І так, чи позвоню я вам завтра? Will I call you tomorrow? Короткі варіанти відповіді. Yes, I will, якщо так. No, I won't, якщо ні.
Зверніть увагу, з якого допоміжного дієслова починається питання, те й буде у короткій відповіді. Чи подзвонить він вам завтра? Will he call you tomorrow? Yes, he will. No, he won't. Подзвонить вона вам завтра? Will she call you tomorrow? Yes, she will. No, she won't. Чи він подзвонить вам завтра? Will it call you tomorrow? Yes, it will. No, it won't. В множині. Ви подзвоните завтра? Will you call tomorrow? Yes, you will. No, you won't. Ми подзвонимо вам завтра. Will we call you tomorrow? Yes, we will. No, we won't. Вони подзвонять вам завтра. Will they call you tomorrow? Yes, they will. No, they won't. Ось у нас було наступне ствердження: I'll clean the rooms next Friday. Я прибиратиму кімнати наступної п'ятниці. Була скорочена форма will. В питанні скорочення не вживаються. Ми маємо повернути допоміжне дієслово will до його повної форми і виносимо його наперед, щоб вийшло питальне речення. І так, чи прибиратиму я кімнати наступної п'ятниці? Питання. Will I clean the rooms next Friday? Yes, I will. No, I won't. Про нього. Will he clean the rooms next Friday? Yes, he will. No, he won't. Про неї. Will she clean the rooms next Friday? Yes, she will. No, she won't. Про нього. Will it clean the rooms next Friday? Yes, it will. No, it won't. В множині. Ви прибиратимете кімнати наступної п'ятниці? Will you clean the rooms next Friday? Yes, you will. No, you won't. Ми прибиратимемо. Will we clean the rooms next Friday? Yes, we will. No, we won't. Про них питання. Will they clean the rooms next Friday? Yes, they will. No, they won't. Ще пару прикладів для закріплення. Ствердження у нас: I will come back at five p m. Я повернусь о п'ятій вечора. Для того, щоб побудувати питання, will треба винести наперед. Після will називаємо виконавця дії і основне смислове дієслово без змін, без будь-яких закінчень. І так, чи повернусь я о п'ятій вечора? Will I come back at five p m? Yes, I will. No, I won't.
Про нього. Will he come back at five p m? Yes, he will. No, he won't. Про неї. Will she come back at five p m? Yes, she will. No, she won't. Про нього, неістоту. Will it come back at five p m? Yes, it will. No, it won't. Множині. Ви повернетесь о п'ятій вечора? Will you come back at five p m? Yes, you will. No, you won't. Ми повернемось о п'ятій вечора. Will we come back at five p m? Yes, we will. No, we won't. Вони повернуться о п'ятій вечора. Will they come back at five p m? Yes, they will. No, they won't. Ще один приклад. Не забуваємо, що допоміжне дієслово майбутнього простого часу Future Simple tense will. В ствердженні воно скорочену форму має і додається до безпосередньо виконавця дії. I'll visit grandparents tomorrow. Я відвідаю бабусю дідуся завтра. Але в питальних реченнях will має тільки повну форму і виноситься наперед. Тож, чи відвідаю я бабусю дідуся завтра? Буде звучати так. Will I visit grandparents tomorrow? Yes, I will. No, I won't. Про нього. Чи відвідає він бабусю дідуся завтра? Will he visit grandparents tomorrow? Yes, he will. No, he won't. Про неї. Will she visit grandparents tomorrow? Yes, she will. No, she won't. Про нього. Will it visit grandparents tomorrow? Yes, it will. No, it won't. І в множині. Так само спочатку допоміжне дієслово майбутнього часу will, потім виконавець дії і дія без змін. Will вказує на те, що це питання в майбутньому простому часі. Ви відвідаєте бабусю дідуся завтра? Will you visit grandparents tomorrow? Yes, you will. No, you won't. Ми відвідаємо. Will we visit grandparents tomorrow? Yes, we will. No, we won't. Вони відвідають бабусю дідуся завтра. Will they visit grandparents tomorrow? Yes, they will. No, they won't. І так ми завершили розглядати групу часів Simple Tenses, прості часи. І на наступному занятті починаємо розглядати, як будувати речення в групі часів Continuous. Continuous – тривалі часи. В чому ж різниця між Simple tense and continuous tense, між простим часом і тривалим часом? В кожному з них є і теперішній, і минулий, і майбутнє.
Розбиратимемось далі. Bye for now!